Ну що ти делаешь? Ти що, тупорилий? Що воно делает?
Жовтий, жовтий, а за що ти його вбиваєш?
Та потому що.
Тому що він... Та потому що він всіх проти мене настраює.
Так потому що на- не надо обманювати людей.
А на що обманув?
Ти забув, як ти мою маму лускав? В телеграмі.
Я?
У мене є, да, скрини, у мене є скрини.
Ти що? Давай, скинь мені.
А на що ти, а на що обманув тебе?
Він сказав, що якщо я йому покажу е, кросовки, є- які є е, в, со- в е, цьому одежі, то він е, мені дасть лям. Е, він сказав: "Ой, там мене немає, я бомж, я тебе заскамив. Все, коротше, давай лівай, ти вообще нульовий".
А як ти мене скамив, ти не розказуєш, да?
Як я тебе скамив? Давай, як? Давай.
Як ти мене деньги скамив, як ти мене ще просив деньги ці.
Подожди, давай, як я тебе заскамив?
Ну.
<laughs>
Короче, понял.
Красавчик.
Що ти делаешь?
Ну,
Красавчик. Підніми М-ку, пожалуйста, брат, я сейчас приїду.
На колени падай, нищета.
Підніми, пожалуйста, мою М-ку, я сейчас приїду, брат.
Пацани чорні, ви теж хочете сказати?
Пацани, я мирив, я помирив просто, щоб не було тут кіпіша, щоб той того вальнув, той того, поняв?
Ні, е, забери, пожалуйста, мою М-ку, если можешь.
Так він перший до мене почав лізти, я тут при чому?
Ну, от в больки там порішай за свої вопроси, тут не надо решать.
Да, давайте ми вас вальнемо просто.